Ей йоу, усім привіт, друзі! Чергова бімба міжсезоння відбулася сьогодні вночі. Була проведена тристороння угода між Бостоном, Вашингтоном та Мемфісом, у якій Селтікс отримали Крістапса Порзінгіса, двадцять п'ятий пік двадцять третього року від Мемфісу, вибір першого раунду Golden State дві тисячі двадцять четвертого року, який також належить Мемфісу. Візардс отримали Тайса Джонса, Данило Галінарі, Майка Мускалу та тридцять п'ятий пік двадцять третього року від Бостона. А Грізліс отримали Маркуса Смарта. Тому беріть щось смачненьке, приємного перегляду та let's go розбиратися, хто виглядає переможцем, а хто навпаки програв у цьому трейді. Перша думка, яка спадає, що кельти виглядають переможцями після цього обміну, але не все так однозначно, як здається на перший погляд. Так, Порзінгіс провів, напевно, найкращий свій сезон у кар'єрі. У минулому сезоні у стані черевників він набрав двадцять три очки, вісім з половиною підбирання, майже три передачі з відсотковою лінійкою кидків у п'ятдесят, тридцять вісім, вісімдесят п'ять. Це дуже солідні показники. Крістапс був навіть олстаром у Нью-Йорку в сезоні сімнадцять вісімнадцять, тому компенсація у вигляді Смарта та тридцять п'ятого піку драфту цього року виглядає несуттєво. Галінарі та Мускала не рахуються, тому що вони майже не грали і присутні для зрівняння зарплат. Але ж віддавати кращого захисного гравця двадцять другого року, головного плеймейкера, який віддавав шість і три передачі в середньому, голос роздягальні, ветерана, якого поважають і слухають молоді зірки. І хоч Смарту всього двадцять вісім, але він провів дев'ять років в Селтікс. До того ж, вони отримують скорера, а з цим у Бостона точно нема проблем, бо Тейтум і Браун дуже непогано справляються з завданням по набору очок. І Порзі буде отримувати набагато менше кидків, і його статистика точно просяде. Також питання виникає, що робити з Хорфордом і Робом Вільямсом. Начебто з фронткортом все добре, так, Ел старіє, але все ще може давати непогані відрізки і приносити користь. І скоріш Порзінгіс приходить саме йому на зміну, що додає головної болі, як тепер поєднувати їх всіх разом на майданчику. А саме цікаве те, що обмін відбувався під тиском дедлайну. У Крістапса Порзінгіса була опція гравця на тридцять шість мільйонів на наступний сезон, який він мав активувати до кінця двадцять першого червня. Спочатку фігурували у цьому обміні Мальком Брогдон, якого хотіли отримати Кліпперс, але все ж вони були стурбовані станом його здоров'я. Брогдон отримав травму в плей-офф, виходив на майданчик з пошкодженням і був бляклою тінню самого себе.
Тому Лос-Анджелес Кліпперс відмовились від цієї авантюри, а Бреду Стівенсону залишалося не так багато часу. Тому він вирішив закрити очі та кинути всі фішки на червоне. Крістапс активував свою опцію за десять хвилин до кінця дедлайну, та трейд зміг все ж таки відбутися. Це було дуже імпульсивне рішення, як на мене, та залишає багато невідомих. Що з цього вийде, покаже тільки наступний рік, тому буде дуже цікаво за цим поспостерігати. Мемфіс виглядає стовідсотковим переможцем обміну. Їм не вистачало у роздягальню саме такого досвідченого гравця, який зможе надавати Джа та цим молодим гангстерам по мізкам та вивести на істинний шлях. А з тим, що Морент отримав дискваліфікацію на двадцять п'ять матчів за те, що знов у прямому ефірі розмахував пістолетом, це також буде додатковим плюсом мати у себе такого баскетболіста у беккорті. Я думаю, що з тією силою, яка є у Маркуса, низьким центром тяжкості, він зможе грати на трійці та захищатися проти легких форвардів, що дає змогу використовувати Морента, Бейна, Смарта одночасно. А Джарен Джексон Джуніор зі Стівеном Адамсом будуть цементувати фарбу. Невідомо, що буде з контрактом Ділана Брукса, який став вільним агентом, але тепер, як на мене, його не потрібно перепідписувати, бо питання зі стартом вирішено. Ціною запасного гарда Тайса Джонса та низькими піками першого раунду. Я вважаю, що пік Golden State наступного року також буде в районі двадцятих виборів, а з молодими талантами Грізліс не мають проблем, бо вони вже надрафтували достатньо у минулі роки. Візардс знову отримає смішну компенсацію за свого зіркового гравця. Вони за Бредлі Біла отримали крихти зі столу, хоча там були невеликі уточнення, Айзея Тодд та Джордан Гудвін відправилися в довісок до Фініксу, але вони майже не грали і це великої ролі не відіграє. Відео по Бредлі Білу також є на каналі, з яким ви можете ознайомитися, перейшовши по підсказці. І так само тепер за Крістапса Порзінгіса, хоча з іншого боку вони взагалі могли втратити його за безцінок, якщо б той відхилив опцію гравця та вийшов на ринок вільних агентів. Попри це, Тайс Джонс та тридцять п'ятий пік – це занадто мало. Про Гала і Мускалу повторюватися не буде. Тайс – непоганий пойнт-гард. Він перший гравець в історії Ен Бі Ей, який ставав лідером регулярного сезону за співвідношенням передач до втрат п'ять років поспіль. У цьому сезоні Джонс віддавав п'ять і дві передачі на нуль цілих дев'ять десятих втрати. Я б його назвав міні-Трупи Г. До речі, про Трупи Г. З Крісом Полом так нічого не вирішилося, і він, скоріш за все, почне сезон у Вашингтоні. До того ж, у них є розігруючі Монте Моріс і Делонте Райт. Як вони будуть поділяти ігровий час, це питання, і без обмінів тут точно не обійтись. А останнім цвяхом в труну Вашингтону став Кайл Кузма, який відмовився від опції гравця на тринадцять мільйонів і став вільним агентом. Тепер залишити його у себе, коли команда пішла у тотальний rebuild, здається чимось нереальним.
А на цьому все. Якщо хочете слідкувати за всіма рухами найкращої ліги світу з баскетболу, то підписуйтесь, а також ставте вподобайку. Це показує, наскільки вам це цікаво та мотивує робити нові відео. А також розповідайте друзям, підтримуйте українське баскетбольне ком'юніті. Мир!